У нас перша карта випадає, карта пари, так. Але вона буде, знаєте, дуже ультимативна. Тобто у нас випадає карта коханців, це момент того, що зустріч може бути. З одного боку, там буде досить багато конструкцій, котрі, знаєте, як пустити пил в очі для того, щоб подати правильну інформацію. В нас випадає карта помірності. Карта помірності, вона свідчить не стільки про завершення процесів, не стільки до підштовхування Зеленського до переговорних процесів, скільки про те, що його будуть схиляти до дій, до помірних дій, тобто почекати, перечекати, перенести, по, по... не робити з плеча і протягти цю ситуацію в часі якомога довше, саме стосовно виходу з ситуації з війни. І другий момент, в нас залишається після розмови е- під, карта повішеного, тобто підвішений стан, стан невизначеності е- і повна протилежність в думках в форматі реалізації тих процесів, котрі будуть обговорюватися, котрі будуть плануватися. Але зустріч, причому в найближчому часі, вона дуже-дуже з високою ймовірністю повинна відбутися.
Це неймовірно хороша новина. Ну і, власне, давайте також поговоримо, чи будуть в дві тисячі двадцять п'ятому році відбуватись певні нові реформи в Україні і в яких сферах діяльності вони можливі.
Я переглядав з двадцять п'ятого року, всі питають, дуже часто питають про вибори, виборні перемоги, пе-, пе-, перемоги, виборні перегони. І перше, з чого почати стосовно реформувань, у нас повинні бути виборні пере-, перегони, тому що в нас випадає е, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів зазвичай випадає тоді, коли е, такі ситуації, знаєте, з розбірками, з намаганням відстояти свою думку, свою позицію, е, свої інтереси. І в нас з точки зору двадцять п'ятого року дуже велика кількість нових, в лапках, старих учасників процесу, котрі е, на певний час були в тіні, але потім, знову ж таки, як тільки змова заходить за виборні процеси, з'явиться на е, на арені і будуть активно намагатися показувати свою участь в цих процесах. Найболючіші реформи, найболючіші ситуації, котрі для кожного українця будуть, вони зараз вже закидуються в інформаційне поле, частину ми бачимо в форматі реалізації. Вона пов'язана з пентаклями, тобто всі питання, котрі стосуються грошових питань, всі питання, котрі стосуються податків, всі питання, котрі стосуються для того, щоб ви... У нас цікава просто комбінація. Пошук грошей. Пошук грошей, у нас карта відлюдника, і у нас випадає двійка пентаклів. Це момент того, що будуть зроблено максимум зусиль для того, щоб вивести всі тіньові е- схеми, ситуації назовні і зобов'язати всіх платити. Причому воно буде стосуватися не просто е- там великі капітали, воно буде стосуватися по карті страшного суду всіх і кожного. Е- більше того, ми будемо пригадувати, у нас таке в розкладі приємне спирання на попередній досвід, що будемо пригадувати можливість там переказувати гроші швидко, не виходячи з дому, як ліпші часи в нашому житті, тому що за кожну копійку необхідно буде звітуватися, звідки ти її взяв, яким чином ти її отримав і куди ти її витратиш. Це, в свою чергу, викличе певне обурення і ситуації, котру можна характеризувати як ситуація, котра вийшла з-під контролю. І далі в нас випадає карта правосуддя, карта е, миру, тобто можуть бути або якісь податкові амністії, або якісь ситуації, пов'язані з тим, що е, будуть відтерміновувати е, моменти, пов'язані з податками і грошовими питаннями. Але кроки будуть робити, будуть робити їх дуже, дуже жваво. Е, другий момент, що в нас випадає, в нас випадає дитяча карта і карта Верховного Жреця. Зазвичай це стосується ситуацій, пов'язаних з освітою, закладами освіти, з питаннями, котрі стосуються більш молодого покоління. І в нас випадає трійка жезлів, тобто новий початок. Тому зробимо припущення, що за реформа освіти, вона буде також відбуватися. І е, третій момент, котрий в розкладі випадає, це туз мечів.
Туз мечів, він характерний, знову ж таки, на питання, пов'язані з війною, питання, пов'язані з захистом. Єдине, що воно випадає в перевернутому стані, тобто ситуація або будуть стосуватися якось видозмінення законодавства, пов'язаних з озброєнням, з обороною. Єдине, ну, в перевернутому стані. Цікаво, чому в перевернутому стані? Тому що перевернути туз пентаклів, тобто будуть якісь грошові обмеження, фінансові обмеження е- по тузу пентаклів, що в свою чергу вплине на скорочення, скорочення е- моментів питань, пов'язаних з безпосередньо обороною та з військовим. Ну, сюди не тільки військові підлягають, сюди підходять ще і поліція, сюди підходить все, що стосується саме оборони та порядку. А, із цікавого, з точки зору двадцять п'ятого року, в нас, враховуючи, що за розкладом випадає, що двадцять п'ятий рік – це кризовий рік і повинно бути щось на кшталт світової фінансової кризи, виходячи з розкладів, знову ж таки, ми повинні будемо підлаштовуватися під ті реалії, під ці ситуації, і досить, я не знаю, за рахунок важких часів в попередніх періодах досить легше нам буде сприймати ці процеси. І із цікавого ще, що випадає, дуже е, велика ймовірність е, ситуації на кшталт, я не знаю, у нас четвірка мечів, четвірка мечів зазвичай випадає на охорону здоров'я, на все, що пов'язано з е, здоров'ям, з е, медициною. І в нас вона випадає, як я по тузу жезлів. Туз жезлів зазвичай випадає на е, нові випробування. Е, нові випробування, знову ж таки, е, я б дуже не хотілося б чергової, чергового, я не знаю, штаму вірусу або пандемії, але саме четвірка жезлів, четвірка мечів і туз жезлів вказує, що можуть бути нові випробування в форматі е- деструктивного впливу на здоров'я і е- новий виклик, котрий необхідно буде подолати, котрий подолається, але для цього, знову ж таки, необхідні будуть пентаклі, тобто грошові якісь моменти, і підвішений стан свідчить про те, що знадобиться певний досить довготривалий проміжок часу для вирішення ситуації. Тому він буде двадцять п'ятий рік, значить, знаєте, і за ситуаціями дуже насичений, і за способами держави підлаштуватися під ці процеси, тому що там повинна бути велика кількість е, випробувань і швидка адаптація держави під нові випробування для того, щоб вийти позитивним чином з цих е, досить складних ситуацій.